Привіт! Хочу показати, як сплести з ниточок листочок і пір'їнку. Мені потрібно прикрасити ось цього маленького ловця снів. Ось такі. Для цього у мене є відрізані довгі ниточки. Це будуть ніжки-хвостики для листячка. І вже відрізки ниточок для плетіння. Маленьке зауваження, що не відрізайте їх короткими, бо буде незручно працювати. Це вже випробувано. Прикріплюємо нитки малярним скотчем. Беремо ниточку, згинаємо навпіл, заводимо за основу, за серединку і в петельку продіваємо. І затягуємо. І тепер беремо, наплітаємо ниточки по дві штучки з одного та з іншого боку. Одну ниточку вниз, ось цю ниточку, хвостики продіваємо сюди, а ці хвостики от сюди. Затягуємо і зміщаємо максимально вниз, плотненько, щоб було. І також далі. Тепер я продовжу наступний листочок. Цей мене трішечки зачекає. Для листочка я буду плести одну ниточку зліва підкладати вниз, іншу справа. Тоді буде трішечки на основі різний візерунок. Листочок і майбутня пір'їнка доплетені. Перевіряю, підтягую всі вузлики, щоб було рівно. Потім ущільнюю, підтягуючи ниточки.
І тепер необхідно їх проклеїти. Для цього використовую клей ПВА. Якщо він рідкий, звичайний, то можна не розбавляти. Якщо він густий, то можна розбавити з водою. Це десь навпіл. Водичка, клей. Для зручності мірна ложечка. Розчесати трішки ниточки. Зрізаю зайве. І листочок потрібно вичесати. Є різні ниточки, деякі можна і розплести, у яких є, які скручені з маленьких тоненьких ниточок. Тут розділюється добре, тому можна просто вирівняти. І починаю клеїти з обох боків. Тож це буде пір'їнка, тому тут тільки основа проклеюється. Просочувати клеєм потрібно добре, щоб ниточки гарненько склеїлись. Сліду майже не буде видно, може бути малесенький, ледь помітний полиск, але він не заважає. З одного боку і з іншого. Так, пір'їнку в сторону. Тепер листочок. Тут також обов'язково проклеюємо серединочку. І для листочка також клеїмо всі ниточки. Листочки можна робити різної форми, різного вигляду. Зроблені раніше листочки вже висохли. Це листочок, який проклеєний був повністю, а це майбутня пір'їнка.
Вирізати їх можна, листочок достатньо тільки вирізати. Можна заздалегідь зробити шаблончик, можна вирізати, як сподобається, вручну. Ну, я прикладу раніше зроблений. Тепер пір'їнка. Пір'їнку обрізаємо, щоб вона була коротше краєчки, і вичісуємо. Ця ниточка розпушується, тому я можу використати не гребінець, а вичісувалку для хатніх тваринок. Пір'їнка і листочок готові. Мої пір'їнки готові. Тепер я можу ними прикрасити ловця снів. Дякую за перегляд! Запрошую підписуватись на мій канал.